А та корова як на варті. Вартова. Трошки догори, трошки донизу. Шаг вліво, шаг вправо. Не підходить. Ну, зато хазяйка її бачить. На одному й тому самому місці. Ну, вони щось знають, їм видніше. Калавур, подивився тепер погоду. Показує на завтра. Не на завтра, на вівторок, середа, кажеться, да? Дощ. Ой-ой-ой. Негайно завтра зранку треба вставати і, і доробляти це. Бо тільки піде дощ, буде капець. Воно все так попідсихало. А як же КАМАЗ? Да хрен з ним, з КАМАЗом. Заведе й без мене. Треба негайно доробляти. Сонечко встає і не шумить трава. Тиша, вітру немає, не колихнеться ні один, ні один листочок. Така тиша. Всім доброго ранку. Ми з України. А там уже гору і обігріває. Так, що ми маємо? У нас зараз шоста година ранку. Поки не пече, приступаємо до цієї фігні. Як би це сьогодні мені і, і тут зробити, і КАМАЗ не проворонити. Ой-ой-ой, у мене та сьогодні така, така у мене сьогодні угу, задача. Ну що ж, поки лізу я туди, а далі, а далі, а далі трошки пригріт, пригрівати почне, підемо до КАМАЗа. Вперед. Який відблиск від вікна. Поки я розповідав про сонечко, а її що бере, мені вже світло виключили. Ну, що ти будеш казати? Думаю, піду вип'ю ще чашку кави. Ні, ну каву то я випив, звісно, але не таку вже гарячу. Так, що ж, знімаємо ці Доски. І починаємо там прикручувати, да? Коротше, менше тарахкати, робити більше, бо, бо зараз пригріє. Да, вчора показувало на середу, четвер дощ, сьогодні вже немає. Вже немає дощу. Що це за конопля в сусіда росте? Не, не знаю. Так, хорошо. Починаємо. Віталик добирається від учора. Від учорашньої дисковки. Хе. Потягнув свої диски. Ну, це він там біля дому вчора дискував. Не було йому смисла гнатися вечором в гараж. Все, вже жарко стало. Поки закрутиш ті саморези, то й жесть нагрівається, в руки пече. Треба до вечора почекати. Вечором доробимо. А поки все рівненько, все. Все хорошо. Да, ну да. Все, тут можна вже жити. Можна вже жити. А поки, поки, що поки? Поки йдемо, поки жара спаде, це ми заберемо в холодочок, хай тут стоїть. Поки жара спаде, то сходимо до нашого дяді Віті, комузіста. Перевіримо, що він там забурчав чи не забурчав. Ну нічого, а там до вечора ми докриємо. Ну там, по-моєму, в мене ще не хватить навіть до краю. Ну, будемо бачити. Поки, поки так. Поки йдемо. Поки йдемо. Поки йдемо до дяді Віті. То, що треба, да? Да. Красота. А як з дороги має вигляд? Ну що ж, нічого, да? Нормально. Та не нормально. Чудово. От так. Сьогодні вітерець продуває. Нема, нема, та й, та й дуне. На дорозі. Ішов на дорозі, знайшов цибулину. Занесу в столову, нехай не пропадати ж добру.
Так. Ну, там будівництво йде. А ми йдемо до дяді Віті камазіста. А з вечором станемо та й до, до там в мене, я не пам'ятаю вже скільки залишилося. Та скільки залишилось, то виробимо. Бо зараз вже пече. Від шести часов. Лазю по тому, по тій криші. Та й треба перепочити. Хто тут є? Хто хто в рукавички є? Хто в рукавички жиє? Зараз ми побачимо. А хто хто в рукавички жиє? А, мишка норушка. Доброго дня вам.
Добрий день.
Найшов на закуску.
Де це ти таке знайшов? Ну,
Колись така закуска була.
значить, будемо пити.
О, все, будемо зараз пити.
Конечно.
Так, сядемо трохи перепочинемо, підемо до дяді Віті.
Конечно.
Він не бурчав ще?
Ще ні.
Зараз буде бурчати.
Да.
З вами побалакали, йдемо ми видворати дядю Вітю.
Працювати надо. Угу.
Він вже жнива в розгарі, а він ніяк звідси не вибереться.
Нічого, він зараз побачить, що на тій горі комбайни гасають, і буде їхати.
Так вчора цілий день гуділа, але то не наші, <clears throat> то Каленича.
Угу.
Так, іду я його видворати вже. Ой, все, будьте крепкі. Йдем до... А йдемте всі разом, та може хоч його видворимо.
То-то-то-то-то-то. Придумав. Що ти цю цибулю лишив?
А на що вона мені? Вона Сергіївні, да, якщо не, не хоче їсти, вона на кухню буде йти та й занесе. Це я знайшов, йшов по дорозі.
А я думала, що це як ті пісні, каже, що на городі обробила, одна не уродила. Я думаю,
Ні, це я знайшов, ну не, ну, ну переступити ж не можу.
звісно, нашу ж викидати.
Хороший продукт. Так, добре, йдемо ми до дяді Віті. О, він уже й машиною приїхав. Він уже й машиною приїхав. Доброго дня. І Віталикова машина стоїть. А Віталик тут є, так? Да?
І начальство ваше є.
І начальство є, доброго дня.
А ви що? Думали, що нема нікого?
А я думав, що нема нікого. Я кришу, дах, дах роблю, крию. Так, що це у вас тут жужжить, дядя Вітя?
Компресор.
А, дуєте, да?
А вот він там чіпає, там, блядь, ну,
Ого, як, як крепко дує.
Це треба, щоб запас сівер був.
Ага, то це, то це він видуває воздух, хоче заводитись, що? Да? Хоче обдути його та й завести, да? Чи як? Дядя Вітя обдуває всю пилюку з мотора. І о, воно, воно ріпак уже вбирають. Воно ріпак вбирають уже. Це дяді Віті фірма комбайни. А він у майстерні грається з тими компресорами дитячими, дитячими. Так, ладно. Зараз ми сходимо до Олега, потім підемо пантрувати. Може, ми заснімемо кульмінаційний момент, коли він буде заводити виїжджати.
Поїхало ваше. Ви поки там були, вони сіли і поїхали.
На чому? Машина стоїть?
Він з Васею поїхав.
Куди?
Я звідки знаю, що він мене питає?
По водку чи що?
Бачу, вещі загружив і поїхав.
Ой, наверно, до комбайна. Так.
Наверно, до комбайну. Бо Віталя перегружав свої речі.
Та нехай собі йдуть куди хотять. А він буде його, напевно, перегонити сюди, раз цю машину лишив тут, то.
Кого перегонив?
Комбайна.
А чо?
Або вже, напевно, нема що робити, або чіпляти ці всі приблуди на ріпак.
То що він не може там їх чіпити?
Та чим він їх туди завезе?
А я мать його. Що, комбайн вигодніше гнати?
Ну, то чим? Ну я не знаю, що в них. В них, в них такі буває рішення, що.
Що, мовчу.
Так, що у вас тут, коли ви будете бурчав?
Я сьогодні три рази бурчав. Два бурчав.
На кого? <clears throat>
А ну потримайте мені того болтика.
На кого бурчав? Де якого болтика?
Ну, того пальця упріться.
Ага. Болтика. Дядя Вітя вже дує компресором мотора, хоче заводити.
Так, це мені треба дати ключика. Я знаю, що він хоче заводити. Він взагалі сьогодні виїжджати планує.
Та його он до комбайни убирають, а він. А він сидить у майстерні. Ну, звісно, у майстерні прохладніше. Так, сходити б туди до тих комбайнів, але якби жара зараза і неохота. І неохота, дядя Вітя не їде. А ми зараз виліземо на. Виліземо на цю. Хто це там стукає? Хто це там стукає, га? А, дядя Вова щось там. Щось там мудрує. Ми зараз виліземо вон туди до Ромчика. На ту каланчу. І подивимося на то поле. Щось роблять, не знаю що. Доброго дня вам!
Добре.
Прийшов вилізти наверх, подивитись на поле, комбайни бачу ходять. О, а ти що там бігаєш? Так, лізем на гору. Не знаю, якісь королятники роблять, чи що вони там роблять. Виліз, виліз подивитися на комбайни, а їх нема.
А?
Виліз подивитися на комбайни, а їх нема. Тільки що були, вже нема. Де вони поділись?
А хрен їх знає, де вони поділись. Щось лиш там он торчить. Кусочок. Десь пропали. Там все провірили. <clears throat> Комбайни молотять на полі. І жарко на току. Підемо ми зараз будемо пантрувати дядю Вітю, коли він вийде. Якщо вийде взагалі. Вийде, бо двері відкрив. А він не в ці двері має їхати. Да. Да. Вже поламався що? О, на, наробив. Що це таке? Болгарка поламалась, ця херня поламалась.
Ну, він не поламався, нагрівається, релюшка вибиває.
А, то це все нормально.
Та це така, мабуть, релюшка. Вона не хотіла робити. Це новий компресор.
Ну то й що, у мене млин такий, я нагрівся, все, вирубився, чекай. Кури, пос...
сімдесят шостого року випуск.
посидів, покурив, він остиг, все, далі працює.
Та й що? Постиг, почав дути він знову.
Нагрівається.
Ну, він не должен, він до Лаврентьовича є такий самий, ти півдня можеш ним дути і хоч би що.
Понятно. Так, дома крити нашу покрівлю ту жарку. Тут компресором якісь неполадки. Ну нічого, будемо чекати. Почекаємо, він же ж по-любому буде заводитися. Вже комбайни на полі. Диви, включайся. А, є.
Є такі тут не такі великі. У мене в моєму холодильнику в Дніпрові то такі о самі маленькі стоять.
Ну,
А тут дуже таке малесеньке, блядь.
здорове.
Це ще подивитися вдома, блядь.
Угу. Да. <clears throat> Чогось то не вистачає йому, раз він <clears throat> зразу вибиває. Він же вже не нагрітий, це точно.
Ну да.
Лиш включиться і вибиває якусь дідька.
Так, понятно. Появились ті комбайни. Зараз знову вилізу на ту каланчу. Вони вже там на... Е, видно їх вже звідти повинно бути. Зараз виліземо, подивимося. Ну, туди я точно не буду йти. Хай виліз на гору, а вони вже знов повтікали туди. Ладно, нехай молотять. Поки погода дозволяє, нехай молотять. Федір товче щось там як барабан. Так, тут все понятно. Бачу, покрутюсь, покрутюсь, то й піду додому. Той дядя Вітя так сьогодні і не виїде. А може виїде. Охота ж дочекатися вже його. Ну, ще час є. Все рівно вдома я зараз ще поки нічого робити не буду, бо дуже жарко. Йдемо в майстерню, там прохлад... прохолодно. Уже й тут світло вирубили, ну. Вже нема світла.
Ну що, я не знаю.
Ти, ну, було лінії такі, що вставляється пальчик, така балда, блядь.
Що це я не знаю, що це таке.
Та й що то?
Та не в балді діло, а в секреті.
Ну, в секреті.
Я за не балда, то там все їде так быстро.
Так.
Не балда, що вони по неї будуть стукати, розбивати. Вони не розбивають, вони ключом. Ви що не бачили, отмичка, як відкриваю. Мою шкоду відкриваю за це, за п'ятнадцять секунд. За отмичку я говорю, вони всовують цю проволоку, другу проволоку, без і все. Любий замок, похую. Зараз всі почали робити, що ну, всі такі роблять, такі кузова, все, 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 все. Приїхав, опускаю, бачу свою тубу, показують подушку, це, як щось там пістолетом машину зламують, опускають на кузов шкаф і виходить, воно перекриває горловину.
Що тут?
Вже таке робить.
Тут поки все по-старому. <clears throat> Кабіна теж на місці.
Беруть на себе таку за маму через призові, що медленно.
Походу сьогодні тут ще не буде діла. Якщо й буде, то
Розбирати можна було.
ночою.
А секретку вони не будуть відкривати. Це їм до секретка їм саме легше.
Зараз світла нема, за два часа світла не буде, ну нехай годину. Коротше, коротше, коротше. Нема що тут лазити.
Іти, іти робити ролика. А якщо, а якщо, якщо, якщо він сьогодні надумає виїжджати і я попаду сюди, то вже буде у другому ролику. Але я так зрозумів, що це ще буде не скоро. Це ще буде не скоро. Так, ладно. Йдемо додому. Йдемо додому, Олешка. Я бачу, що тут ще. Кажу, іду я додому, бачу, тут ще не, не скоро діло.
Та він нічого не робив.
Він ще сьогодні може і не виїде.
Дуже грозився, що приїде, прийдеш, поприбираємо, кажу, питань немає, я підійду, що це.
То, то світла нема, то, то світла нема, то того нема. Підемо, може пізніше навідаємося. Поки йдемо додому. Бо з тим світлом теж зараз поки змонтую ролика. А далі, а далі, а далі будемо бачити. Якщо підійду, то зніму, не підійду, то не зніму. Зараз що, я все одно до, до вечора я туди не буду лізти, ту кришу робити, бо там дуже жарко і бляха нагрівається, що ніяк рукою спертися. Зараз підемо зробимо ролічок, поки світло, якщо є. Ну, світло то таке, щоб загрузити, щоб було світло. О, а потім знов підійдемо, може вже дядя Вітя. Може дядя Вітя якраз відважиться вже заводити. А крити буду вже аж або вечором, або, або завтра рано. Погода показує, дощів немає. То побачу сьогодні вечором може, або завтра рано докриємо. Ну, якось так. Так, проведемо ми ще камерою по нашому ставкові і будемо, будемо йти додому.
Так, на сьогодні, мабуть, все. Ну, на сьогодні не знаю, но на цей ролик то все. Всі бувайте здорові і до побачення.